Ось моя машинка, всім привіт. Перша каденція. Погано видно. От. Це F чотириста десять. Загружено дві позиції всього-навсього. Це круто. На длинній платформі. Ну, завтра вранці все покажу, розкажу, тому що сьогодні нічого розказувати, бо ще й темно, нічого не видно. Завтра рано розкажу все. Всім привіт! Приїхав на першу каденцію. Ось от такий мені дали DaF. Це F чотириста десять, загружений. Простенька е, установка. Це дуже супер. <laughs> Складна мені зараз і не треба. Вже загружені дві машинки. Ікс D DaF. От. Ікс G плюс ще другий двохосний з длинною рамою. От. Ну, праця розпочалась, жду ментера. От, поміняв там деякі розходники. От. Ну так розпочався мій, моя перша каденція. Побачимо, що це за фірма, як тут, що тут. Не робить пульт, ще треба буде під'їхати зараз, попробувати отремонтувати його. Ну, машина, звісно, пізніше зніму відео. Всередині, звісно, там капець. п'ятсот сімдесят три тисячі пробіг. Ну, всередині начебто два мільйона пробіг. Ну, це все треба буде трошки помити, відмити. Ось, сідушка сразу говорить про себе. <laughs> Тут, короче, всередині капець. Це вам не Super Space <laughs> новий. Це я трошки тут вже заїхав якби. Ну, на зв'язку, короче. <laughs> Дивіться далі, буду показувати, що і як тут працюється в цьому De rooy. Як є така наліпка, то потрібно приїхати на шиномонтаж. От. От, що я і сьогодні і зробив. Отакий сервіс вже міняють колеса мені. Зняли геть аж два кола. А, то воно теж знято. Ясі.
Аля, мені підтягують колеса. Ще вообще прожект, протектори капець нормальні. На машині колеса хороші. Замінили мені тільки що колеса на прицепі. На машині ще колеса супер. Їдемо на мийку. Сказали і запаску, то мушу що зняти. І щоб освободити запаску, бо її теж замінять. Ось так крепиться, розібрав. І запасочку теж поміняють. Ну, це супер. Мийка De rooy. Ну, я правда ще не знаю, що тут як тут. Будемо розбиратися, ось якісь пістолети валяються. Ось я розумію, ними якось треба мити. От я заїхав. От. Не знаю, як цим всім користуватися. Ну, я думаю, зараз научуся. От. Щіточки є, шланги є, пістолети є. Миєш, звісно, машину сам собі. Як хочеш, так і миєш. От, ну, почну мить. Показав, як що до чого. Є піна, собі запінюєш. Ось. Ось тут піна. Є вода тепла, холодна. Ось я собі запінив трохи. І ось отут вмикач, який включаєш, тепла, холодна вода і старт. І миєш собі сам машину. Миєчка, все, щоб ви знали, що тут можна мити машини. <laughs> Є плин, є вода. І миєш собі сам. Ну все, вже другий день з ментором приїхали на вигрузку. Він вже розгружається. Напрягає мене. Я вже розгружений. Он стою там далі. Не міг цього зняти, бо, блядь, щас швидко, швидко.
Зараз будемо розгружатися. Любек, порт, загрузка тракторів. От, приїхали тут трактора. І зараз будемо загружа-, загружатися. Ось. Тракторами. Розложився. От ми вдвоєм, бо мій ментор. І йдеш в цій кучі, береш ключики з номерами і шукаєш свої трактора. Вон як колега вже один знайшов і грузиться. Ось люди їздять на нормальних платформах. О, Андрюлік вже знайшов тракторець і буде заїжджати. От. Ну, йдемо далі грузити. Ось перший тракторець я знайшов, Вальтер. Біленький. Ось такий тракторець. Зараз оджину поставлю там і буду шукати далі. От. Фух, еле-еле заїхав. <laughs> Ой, Андрюха, Андрюха, правда, все керував. Ой, я сам би вообще херен би заїхав. Фух, ну такий апарат капець, капець, який здоровий. Вон паром. Це площадка для тракторів. Любек. А ось і я і другий знайшов. Теж такий якийсь здоровенний. Мені щось везет на здоровенні трактора. Ось я доїхав, довіз нарешті ці трактори і будемо розгружатися. От, і сьогодні ще загрузка на е, Францію. Сьогодні п'ятниця. От, загрузимося і трошки проїдемо. І буду все вам говорити, що буде далі. Сам не знаю до кінця. Ну, їдемо на Францію. Зараз розгружаємося, загружаємося і вирушаємо завтра рано на Францію. Сьогодні п'ятниця. Їхав на ремонт, все поміняли мені. Табличечки поставили на такі шпилечки. Все, короче, чотенько зробили. Тут ще не до кінця. Тут в мене було одломано, поміняли. Тобто все зробили, паси поміняв, резиночки поміняв. Все, що просив, все то зробили. Так що супер. Зараз масло ще залю і все. Закінчився мій перший тиждень праці в De rooy. Тобто трошки втомився. Ну нічого, ми так і не виїхали в Францію, а будемо виїжджати в понеділок. Все, дякую за перегляд. Далі буде. От, до побачення. Ну, от така праця в De rooy.